Розділ чотирнадцятий. Кука в небезпеці. Ніч була ясною. Лісову стежку добре освітлював місяць, який за цю добу ледь виріс і став товстішим. Дорогою на тлі зоряного неба мчали щодуху три чорні постаті. Це були Фуфу, Киць-Киць і Кролик. Садиба Куки, високий будинок із колонами, балконом і флюгером, стояв у наймальовничішому закутку на березі річки. З вікон будинку було видно усі визначні місця – річку, музей і готель. Будинок ховався за високим червоним парканом. Відчинені ворота охороняли два кам'яні леви, витисані так майстерно, що здавалися справжніми. У їхніх очицях були вставлені маленькі жовті лампочки. «Боюся, ми прибули надто пізно», – схвильовано мовив пес, підбігаючи до левів. «Засідка!» – раптом вигукнув кролик і сховався за Фуфу. «Та не бійся», – шикнув на нього пес. «Це лишень леви, вони не кусаються. Ходім скоріш». Не гаючи часу, друзі проминули ворота й опинилися в розкішному садку, освітленому оранжевими ліхтариками. «Ого, скільки тут рослин!» – зрадів кролик і шугонув у кущ, та вже за мить вистрибнув звідти, несамовито репетуючи. «Чи ти здурів?» – розсердився Фуфу. Кролик видер із шерсті колючку. «Не розумію, нащо садити кущі, у яких не можна ховатися?» Фуфу нічого не відповів. «Оце так!» – захоплено вигукнув Киць-Киць, озираючись на всі боки. І коли ж це Кука встигла таку красу утюхати? Як коли? Хіба не знаєш? Кука написала про себе книжку, а один хом'як-мільйонер так перейнявся її долею, що подарав, подарував оцю садибу з садом, пошепки відповів Фуфу. Може, хом'як і мені щось подарує? Моя доля теж не з медом. Кролик схопив Фуфу за лапу, вимагаючи відповідь. У нього там нічого більше не зосталося? Не знаю. Пес спробував вивільнити лапу. Тихо, чуєте? Киць-киць завмер, кролик упав. Із відчиненого вікна долинав дзенькіт розбитого скла і якісь вигуки. Та-та-та, ось тобі! То був голос тушкана. Другий голос належав, вочевидь, зозулі. Ой, який жах! Трах, ось тобі! Друзі кинулися повз фонтан до будинку. У вікні промайнув силует тушкана. Він чимось замахувався.
Потім долинув гуркіт. Ось, може, хоч іще. Зозуля нараз загорлала. Ні, не може бути. Який жах! Мабуть, Зозулі загрожувала страшенна небезпека. Слухай моєї команди, розпорядився Фуфу. Діятимо так. Киць-киць стрибне на карниз і залізе через вікно. Я побіжу до дверей. Ми одночасно увірвемося до будинку, це зіб'є тушкана з пантелику, і ми швидко його знешкодимо. Ага, знову про мене забули, образився кролик. От уже нав'язався нам на голову, розгнівався пес. Ти шкарпетку знайшов? То й гуляй собі. Тепер спокійно, деінде. Там, де ти завжди розгардіяш. Та годі вже тобі, вступився за кролика Киць-киць. Нехай він тут почергує, на подвір'ї, про всяк випадок. Ану ж тушкан надумає втікати. Гаразд, погодився пес, тільки жодної самостійної ініціативи. Ходімо, котику. За секунду Фуфу увірвався в двері, Киць-киць стрибнув у вікно, а кролик з надвору заходився закидати до середини грудки грязюки. У просторій вітальні зі старовинними умебльованими стінами панував повний безлад. Усюди розкидані речі та книжки Куки. По одній стіні хтось розмазав кашу. Зозуля з розтуленим дзьобом сиділа в фотелі, підібгавши під себе лапки. Тушкан стояв поряд, замахнувшись залізною тацею. Навколо валялись друзки розбитого посуду. Пес зрозумів, що всі встиг саме вчасно. Стояти, не рухатись, закричав Фуфу, розмахуючи пістолетом. Лапи вгору. Тієї ж миті грудка грязюки, влетівши через вікно, поцілила йому просто в око. Кіт, перечепившись через підвіконня, упав униз головою, перевернувся і опинився перед тушканом. Лапи вгору, вигукнув він і завалився на спину. Зараз ми тебе схопимо, грізно гавкнув пес, насуваючись на тушкана. Кролик набрав у лапи побільше грязюки і теж побіг у будинок. Дайте мені спокій, я письменниця, зойкнула перелякана Кука.
Я про вас журналістам розповім. Рисі Віві та Слимакові Сюзі. Нехай вас зганьбить. А ми їх упіймаємо, до кімнати влетів кролик. Замовкни, дурню, сам не знаєш, що мелеш. Вони з тебе знаєш, що зроблять? Зозуля схопила книжку і загилила нею кролика. Та замість кролика книжка поцілила тушканові в чоло. Таця з брязкотом упала на підлогу. Тушкан схопився за голову. Лови його, заволав Киць-Киць, підхопившись із підлоги. Ура! Гукнув кролик і заходився жбурляти грязюкою. Перша грудка влучила в зозулю. То он ви як? Тушкан заховався за стіл і почав жбурлятися книжками. Киць-Киць схопив порцелянового чайника і метнув у тушкана. Зозуля верещала, мов недорізана. Забирайтесь усі геть, це мій дім, у мене завтра прес-конференція. Тушкан вигукнув щось незрозуміле і поліз шторою на карниз. Однак штора відразу ж порвалася під його вагою. Тоді він відкинув штору вбік просто на кролика і шаленими стрибками почав метатися кімнатою. За ним почав стрибати кролик, наче примара в ряднині. Ах, який жах, що відбувається? Це напад! Кука схопилась за голову, видряпалась на спинку фотеля. Не бійся, Куко, ми прийшли тебе рятувати, підбадьорив її кролик. У цей час тушкан, який пробігав повз них, повалив фотеля. Відома письменниця замахала крилами, перевернулась у повітрі і з тріском уткнулася дзьобом у підлогу. Фуфу, перевертаючи меблі, гасав за тушканом. Вони оббігли довкола кімнату, а на другому колі тушкан перечепився через зозулю і впав. Услід за ним гепнувся на підлогу і Фуфу. Зав'язалася коротка сутичка. Доки Фуфу і Киць-Киць брюкалися з тушканом, Кука висмикнула дзьоба з долівки і безтямно витріщилась на нього. Верхня і нижня частини дзьоба потворно стирчали в різні боки, ніби розчепірені ножниці. Кука зомліла. Нарешті тушкана спіймали і зв'язали. Фуфу, обтрусивши лапи, задоволено сказав: ось і все. Тепер, я гадаю, справа з поцупленими скарбами близька до завершення.